Що є відповідна профільна постійна діюча комісія з питань житлово-комунального господарства, яка розглядає в тому числі питання надання транспортних послуг. Голова комісії Бешлей Володимир Васильович, який 3 роки очолює цей напрямок в міській раді. Тому всі необхідні кроки міська рада зробить для того, щоб в законному руслі врегулювати ці питання. Дякую.
Дозвольте, я хочу прокоментувати, бо ви не згадали. Олексій Павлович, ну якщо ви не можете справитися зі своїми повноваженнями, ну для чого ви перекладаєте свою відповідальність, повноту відповідальності на мене? Я що, мер? Ну, дякую за довіру, але, будь ласка, тоді делегуйте мені право складати акти на перевізників, які відмовляються безкоштовно провозити малозабезпечених людей. Після трьох таких складених актів делегуйте мені повноваження розірвати угоду з перевізниками. Будь ласка, делегуйте мені, будь ласка, право і комісії затверджувати конкурсні умови на визначення перевізників. Врешті-решт, визначіть нашу комісію і мене особисто тоді відповідальним за укладання угод з перевізниками. І повірте тоді, таких питань і мітингів перед міською радою не буде. Дякую.